Вітаю, друзі! Сьогодні приготую відбивні. Ось це мої, а це моєї жінки. Жінка, бачу, з перчиком. Солька, перчик і все. У мене тут маринад інший, як під шашлик. І лучок, і перчик, і що там, ну, коротше, зараз розповім. Ну що, готуємо наше м'яско. Так. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой. Три. А запах. Як вам? Чиї відбивні краще? Ну, а це лучок. Подивимося, покажу, що я буду з ним робити. Так, готуємо. Дуже швидко готується. Масло додали, положили, можна і накрити. І так, друзі, чим відрізняються мої відбивні від жінки? Добавляємо сіль, цибулю, оцет, лучок нарізаємо. Все готуємо як під шашлик. Бачите, да? Який смак. І подивимося на жінкині. Ну, зовсім не те. Що вам більше подобається? Смакота. Друзі, наші відбивні 10 хвилин і майже готові. Жінка в шоці. Їй подобається. Але вона не може це сказати. Що робимо далі? Наша цибуля зверху соусом, з усім і підсмажуємо. Мене жінка не дуже любить цибулю, а я обожнюю. Як вам? Прокоментуйте, підтримайте мене. У мене краще, ніж в неї. Це її, подивіться. Як вам? У мене смачніше? Друзі, ну насухо не хочеться відбивні їсти. Трохи картошечки приготуємо. Ну і мій салат. Улюблений салат з кукурудзою. Ну що, готуємо. Друзі, всім смачного.